Шановні друзі, ми запрошуємо вас у ту історію, свідками якої стали вже мільярди людей. Історія, яка сьогодні оживе перед нашими очима. Історія, яка неодмінно оживе в кожному серці. Ми запрошуємо всіх вас у неймовірну подорож із назвою «Ісус посеред нас».
Від краю і до краю землі чути звістку: гряде Спаситель твій, нагорода його з ним і воздаяння його перед ним. І назвуть цей народ народом святим, викупленим Господом. І ходив Ісус по містах і селах, навчаючи і проповідуючи Євангеліє Царства, і зцілюючи всі недуги і усіляку неміч у людях. І чутка про нього пішла по всій тій місцевості.
Настав час, і наблизилося Царство Боже.
Як нам жити?
Ісус, скажи нам, учителю,
Скажи нам, учителю.
Як нам жити?
скажи, ну.
Скажи, скажи.
Навчи, учителю.
Покайтеся і віруйте в Євангеліє.
Учителю, а скажи нам про Царство Боже.
Учителю, а скажи, де Царство Боже?
Воно на землі чи на небі?
Воно де?
Так де?
На землі, на небі?
Воно на землі чи на небі?
Царство Боже у вашім серці. Воно подібне до маленького зернятка, з якого виростає велике дерево істини. Тож більше за все бережіть серце, бо із нього джерела життя.
Учителю, учителю, скажи нам, як нам жити, як молитися?
Так, скажи.
Як нам молитися?
Скажи.
Як молитися?
Коли молитеся, не кажіть красивих промов, бо Отець ваш Небесний знає про ваші потреби. Моліться ж так: Отче наш, що є на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя на землі, як на небі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не дай нам впасти у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Хто це?
Хто це?
Чому це він навчає народ?
Хіба він священник? Чому він навчає народ?
Хіба він священник?
Ісус, ми тебе любимо. Ісус, Ісус. Ми бігаємо за тобою. Ми тут, Ісус, ми тебе любимо. Хочеш хлібчика?
Ану, ідіть звідси. Не заважайте.
Ану, ану йди звідси.
Як не соромно?
Ану йдіть звідси, не заважайте.
Хіба не бачите? Учитель зайнятий. Ану, геть, геть, геть звідси, бешкетники.
Ану геть. Хіба не бачите?
Нас до Ісуса.
Не заважайте дітям приходити до мене, бо їм належить Царство Небесне, бо вони мають віру і вміють радіти. Ідіть до мене, дітки.
Ми бігли за тобою. Ісус, ми тебе любимо. Тебе догнав.
Ми любимо тебе.
Ми тебе любимо. Ми будемо тихенько, ми не будемо заважати. Розкажи про царство Боже.